Нахер.
Хороша бровочка, да?
Угу. Покльовка, покльовка, покльовка. Покльовка.
Ви колись бачили, щоб одну рибу 7 чоловік чекали? Ой, ніхера, 8. 8 чоловік.
Не дорахувався. Па-па-па. А де плавник одівся?
Бомба. Забери камеру.
Бля, лежить і думає, алканавти, коли ви вже натішитесь, відпустите, блядь.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні ми приїхали закривати короповий сезон на Кричевичах. Це вже остання коропова рибалка цього сезону, тому, надіюсь, нам вдасться спіймати рибу. Якщо ні, то ні, ми не сильно приїхали за рибою відпочити і закрити сезон. Такий зробити собі підсумок сезону. Поговоримо в цьому відео про насадку. Насадку, яка дозволила нам приїхати з 6 турнірів, з 5 з призами, всього 12 кубків. І на всіх цих турнірах у нас була лише одна насадка. Одна. Цю насадку я вам покажу пізніше. А зараз ставте лайки, підписуйтесь. А, ну звичайно, розіграш. Давайте розіграємо класну штуку для вас. Раз ми на озері Кричевичі, розіграємо 5 кг горіха Кричевичі. Хтось один його забере, умови я вам розкажу пізніше. А ви ставте лайки, підписуйтесь і гайда дивитись відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Кінчається леска.
Яка мітка?
Я тут, може, проїбав, я ж піздів з вами. Скидуй.
Все скину.
Та подивись, що тут лишилося, блядь. Вона або її нема, або я проїбав.
А, все.
Нахер, блядь. Дімка кидає на 150 метрів палкою.
Чого? Риба, риба. Хуй його знає, яка риба.
Блюберд.
Велика. Риба.
До 5 грам.
Ну воно, бачиш, бля, показує рибу, бля, чітко через якийсь проміжок цього.
Якщо риба більше 5 грам, то вона не клює.
Ну, зараз, оп. Бачиш, хуй тут є, а не риба.
Там якраз наша палка.
О,
Там не може
Риба?
є риба.
бути риби. О, блядь, сука. Ні, то вже десь трохи далеко.
Ну і це вже точно короп, це не плотва. На цій, на чувствительності 7. А от тепер нам треба знайти місце, де
А яка це дистанція показує зараз?
хуйово, бо ви нульову точку не поставили. Як ви взагалі везли?
А що вона ікра?
Ну, ми на таку і везли хуйово.
<laughs>
Значить, ми правильно завезли.
Я не знаю, яка дистанція.
Блядь, курва, блядь. Так ще мати стрімянку свою, щоб тут.
Шукаємо рибу по всьому озеру. Разом з Дімою, Сергієм, Романом і Васишином. Пішли в 18-й сектор шукати. Бо у нас що-то нема риби. Ні.
А, ні, йоп твою мать.
Вейдерси є?
Да.
Або підсак, а вже пізно, не дістанеш.
Вже все. Давай швидко.
Що ви хочете зробити? Цепляй, кидай, іди цепляй корабля.
Хуйово плаває, якщо не включено.
Візьми цим, зацепи його.
На ультралайт.
Я дивлюсь, я включив цей.
Що, кинули кораблик і не включили його, чи що?
Андрюх, ти в шльопанцях, на, візьми це.
Починається, блядь.
Діма.
Срав пес
Діма.
Андрій.
через овес.
Іди от сюди краще. Ти тут точно не рибалишся.
Діма. Блядь, Дімон, ти ще мені шлейку тут обірвав.
Все я зробив.
Я дивлюсь, кинув корабля, бля, я включив ехолот, він показує ніхуя.
Палки.
Та не піднімай, я під низом пройдусь.
Ти можеш його цей, не сюди не нести, просто включи його. Хороша бровочка, да?
Угу.
Треба було забити нульову точку, щоб подивитися, яка дистанція.
Треба було. Пізно.
Ой, риба, вон вона,
Бля, так там Рембо, походу.
Все, тихо.
Я одною рукою підсачу, а другою...
Короче, Рома, походу, теж не піздило ще стільки людей.
Хорошо.
Ніхуйово.
Гарна рибка.
Ну, то якесь, блядь, щось біля десятки.
Є. Хрена собі, чуєш? То ще й нормальна риба. Роман, давайте сюди. Гарно, блядь. Це 12.
Там та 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 там та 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 там.
Ой, ёб твою мать! Це офігенна риба.
Ей, стой, там кінчик,
Забрали, забрали, забрали.
Ну ладно, ложи, то діло вже.
Дивіться, яка, блядь, вона цей,
пиздец.
Це якісь, блядь, 13, 14.
Сири, не матюкайся.
Це вона перед
Дивіться, яка вона пузата, дивіться. Дивіться, який лаваш, блядь. Вау.
Лисичок, блін, гарна рибка.
Шикардосний. Да, який наїджений.
А ви казали.
А холодний, як не знаю хто, блядь.
Ну все, відчіпляйте.
Холодний, як восени.
А не маєте цей зважити?
А? Посвіти, будь ласка.
Так?
Андрюш, присядь чуть-чуть. Так, готово? Ну, щасливі обличчя! Вперед рибу, вперед рибу. Тепер ще раз так само. Та-та-та-та-та-та. Є.
Лаваш, конечно, дуже мощний.
Не туди.
Тих, все добре, ми його піднімаємо, Ром.
Є!
Поважний.
Не зря приїхали, ні?
Ну. Так, тільки треба.
Ось така от рибалка.
Пам-па-па-па-па-па. А ви, блядь, там
Глянь, який флет.
Там та-та-та-та-та. Так от, бля. Риба не клює. Клює. Іди завези, включи ту точку, блядь, яку там нажимати, кнопку, блядь. Іди кнопку нажми. Щоб він поїхав в ту точку.
Бо я нікому не даю, бо зараз зіб'ють, блядь, будемо потім, блядь.
Раз, два, три. Раз.
Яка три? Ти ж перша тут?
Ну, перша.
А, все, добре.
Ні, ви тримайте жилку.
Я тримаю.
І краще родпод, якщо так завозиш, поставити рівно. Бо злетить. Буде пиздець. Серія, ти знову тік-так?
Так.
Так там ніхто ж не міняв вроді, типу, то що висіло там і так і закинуло.
Ти сама палка поїхав?
Так. Ну але точки різні.
А, вже по інакше дистанція, да?
Да, це далі.
Ні, ну дистанція плюс-мінус, наверно, та сама, просто трохи цей.
Ні.
Різна, да, дистанція?
Да. То була на 350 десь, а це десь біля 400 копійками. О, узілочок, бекінг пішов. О, це ще 250 метрів лише.
Ви колись бачили, щоб одну рибу 7 чоловік чекали? Ой, ніхера, 8. 8 чоловік.
Не дорахувався.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і я восьмий. Одного коропа 8 чоловік ловить.
А де ж третій? <laughs> Раз, два, де третій? Раз, два, де третій?
Серенький, риба є?
Да, тузик.
Раз, два, три, вісім.
Тузик.
Ну, серий тузик кілограм 10.
Ну.
О,
Кілограм.
Десь так.
спецефекти пішли. Для зйомки хорошо, двійка.
Як туман.
Щось трунькає там, трупа. Тимончик, ти би відійшов, бо як відстрелив, блядь, я ж тебе знесу разом з пацанами, блядь.
Понял, стану за тебе.
Я ж на
І
Ну, до
глісері.
потім рибу чекали 8 людей, дочекалось двоє.
речі, Андрюха, чуєш? Андрюх. Гусь на базі.
<laughs> Хуй на базі. Качка в дуплі, блядь.
Це не дуже великий, не такий, як попередній.
Ну не п'ятерка.
Але теж результат!
Акуратно не порвіть йому морду.
Ха-ха!
Але не п'ятерка. Десь четверка.
Але чешуйся, дивись, який гарний.
Що в нього там?
Давай засічку.
Чешуйка є?
Він злетіла, бо ви за сітку
Злетіла?
Пиздец, що насадку прийдеться міняти?
зачепили.
Крючок? Який він теплий, який він теплий, який він теплий, ла-тра-та-дам, та-дам, та-да-да-да-да-та-да-та-да-да-да-да, та-да-да-да-там.
Вставайте, вставайте біля Діми. Андрюха, вставай, встав. Ну тепер зробіть так, с'їбися, ти тінь робиш.
Пам-па-па-па.
А де плавник одівся?
Бомба. Забери камеру. Так.
А чекай.
Серенький, дивись сюди. Ова! Красота. Красота.
Бля, лежить і думає, алканавти, коли ви вже натішитесь і відпустите, блядь.
Я вже, каже, сфоткався, ні? Давай. Поплили. То пливи. Пливи, та не в мат. О.
Андрюха, риба буде?
Буде весною.
Весна, весна, весна. Прийде. Народ, як же тут гарно. Ні, ну Кричевичі це супер озеро. Сюди приїжджаєш, тупо відпочиваєш. Покльовка, покльовка, покльовка. Покльовка. А фіг, народ. Нема покльовки. Покльовка буде весною. Друзяки, риба не клює, тому давайте поговоримо про приманки. Ми цього року на всіх комерційних турнірах, їх всього було 6, ловили лише на одну приманку. І дуже багато повигравали. Перші, другі, треті місця. Коротше, 12 кубків навіть чи більше. Більше нас, ніж 12? Я рахував 12. Якщо з бікфішами, то більше. Якщо бікфішами, то більше кубків ми привезли всього лише з 5 турнірів. 5 турнірів. І на всіх цих турнірах ми витримали і ловили лише на одну приманку. Що це за приманка? Це ось такий помаранчевий попапчик. Це баунті 8 мм, кисла груша. Маленький попапчик, який я ні разу не міняв. Навіть коли в мене добу на турнірі ніфіга не клювало, я все рівно не міняв насадку. Було важко спочатку на перших турнірах не міняти насадку, бо це інстинкт такий, який не клює, треба щось інше поставити. Но я не ставив. Я міняв місце, міняв корм, міняв тактику, но не насадку. І ось ця насадка принесла нам багато-багато перемог. До чого я це все веду? Я веду, що насадка і грає роль, але не настільки важливо, як ви думаєте. Багато навіть спортсменів після турніру підходять і перше, що вони питають, а яка насадка, на що ти ловив? І ти такий думаєш, ну блін, народ, то ви що, серйозно? Ви не питаєте, який корм, де ловив, як часто перезакидувався, що робив, питають тільки насадку. Насадка важлива, але не настільки, як ви думаєте, я вам ще раз наголошую. Просто виберіть собі декілька насадок, які вам подобаються, яких ви вірите, і ловіть на них. Не потрібно носити оцю сумку попапів, сумку балансів. Виберіть собі 2-3 приманки одного типу, 2-3 другого. Навіть можна по одній. І буде вам щастя. Ось так. Спробуйте, класна насадка.
О, пахне класно, до речі. До речі, про нюхачів спортсменів. Оці теж, які люблять годинами нюхати баночки і казати: ух, оце гімно з авокадом точно клюне. Такий запах, риба буде в шоці. Звідки вони знають, чи риба буде в шоці? Ніхто не знає.
Риба буде в шоці, це точно.
Буде в шоці від гімна з авокадо, правда? Во. Запах. Всі нюхають. Ми не знаємо, що риба любить, якщо чесно. Тому просто експериментуйте. Виберіть любиму приманку і ловіть. А то, як вона пахне, мені здається, не так важливо. Ну це мені. Коротше, напишіть в коментарях, хто думає інакше. Але я говорю зараз про спорт. Якщо ми говоримо про якусь трофейну рибалку, там запах важливий. Коли ви ставите бойли, ставите, не знаю, щось вонюче, в мулі ловите, тоді запах важливий, коли ви перезакидуєтесь раз в 10 годин. А коли вам в спорті треба швидко ловити рибу, маленький попапчик, у мене цього року найкраща приманка. Ось так. Спортсмени-нюхачі. У мене навіть такий в команді один є. Правда, Сірий?
Хто?
<laughs> Сірий любить все нюхати, капець. Гарна? Вона далеко ще.
Андрюха, вдівай заброди.
Ні, ну актери ми мощні, ні? Актери, а? Мощніші. То не покльовка вообще. Але дивіться, як відіграє. Той вже заброди вдягає. В команді ще акторів. Давай вимотай. <laughs> Зійшла?
Здається, так.
Це була не риба.
Але щось було зачеплено.
Ну, типу, якусь коряшку. Дощ.
Дощ пішов.
А вот, леску якусь тянеш. Во що це було. Так, давайте вам покажу будиночок. Є ось такий столик з лавочками. Світло, верандочка. Всередині два ліжка, досить великих, по дві людини легко поміщаються. Столик, холодильничок, батарея, тепло. Дуже тепло, коротше, і єдине, що немає цієї романтики, знаєте, коли в наметі сидиш, вітер намет хитає, дощик по наметі. Тут ніби ви вдома ловите рибу, дуже зручно. Рекомендую. І ось таке віконечко, щоб бачити, чи клює, чи не клює. У нас же не клює. Друзяки, кінець рибалки. Ми рибу не зловили, але ми її не сильно її ловили, якщо чесно. Чи ловили?
Ну, трохи.
Трошки ловили.
Коротше, ми відпочили, гарно закрили сезон. Хочемо вам від цієї команди fishka подякувати, що за весь сезон вболівали за нас, писали коменти, лайки, пишіть далі. Що ще сказати? Скажіть, що ви щось, я вже замучився.
До зустрічі на щуці.
Я знаю, що на щуці, да?
На щуці. Сезон не закінчується.
Не ходіть по других ютубах.
Так.
Це, розіграш. Розіграш, чуть не забув. І хтось один може отримати 5 кг горіха. Які умови? Умовою основною є це підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Кажуть, рандом любить такі коментарі побільше, тому більше слів, більше семи хоча б. І через тиждень хтось один забере цих 5 кг. Рандомно вибере. Усьо. Вам дякую. До зустрічі нового сезону на карпа. Далі буде тільки щука. Па-па. Давайте проведемо розіграш з минулого ролику, де я тестував силіконові приманки фірми Select. Нагадую, зараз хтось один виграє 10 пачок силікону фірми Select. Основними умовами було підписатися на канал, поставити лайк під відео і залишити будь-який коментар. І зараз саме по коментарю ми виберемо одного переможця. Дякую всім за активність. Давайте перемішаємо коментарі декілька разів, щоб чесно було. І старт. 3, 2, 1. Андрій. Мир. Слава Україні! Гарний і зрозумілий огляд бюджетних приманок. Дякую, Андрій. Ви виграли 10 пачок силікону. Зв'яжіться зі мною в соціальних мережах. Всім іншим дякую за активність. Ще буде багато розіграшів. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі на водоймі. Па-па.